Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, <laughs> з'явилося у блогосфері таке відео з назвою «Россия сошла с ума. Поражение психики россиян». Ну, про що там розповідається? Про те, що, так би мовити, Московія зійшла з ума розуму саме зараз. Саме зараз. До того було все нормально. Я й бував у Московії за часів Радянського Союзу, це страшно сказати, скільки вже, це 50 років тому, півстоліття. І в мене таке складається враження, що <laughs> вона така була, що це генетика. Ну і давайте подивимося на коментарі. Коментарі в багатьох випадках набагато цікавіші від самого відео. <laughs> Так ось, що пише одна дама. Смотрю комментарии в Одноклассниках. Ну, це московський, так. <laughs> Московський паблик. Так ось, смотрю комментарии в Одноклассниках. Вернитесь живыми, храни вас Бог. А то, что они вообще-то в чужой стране находятся, куда их никто не звал, это в голову не приходит? Два знаки запитання. Так, далі пише Іван. Это не сегодня произошло. Века отрицательной селекции. Ну, абсолютно правильно. Що перше, що друге. Так. Мне изнутри и далеко это было понятно давно, во время совка. Ну, так як і мені. Россия не сошла с ума. Они всегда такие. Моральный, адекватный россиянин – это исключение из правил. Ну, я абсолютно солідарний із цим чоловіком, який так схоже жив тут, а тепер десь живе на Заході, то йому він може так сказати про це все. Коли людина жила в Москві, зараз же ж там про це говорити не можна. Так. <laughs> В великой нефтегазовой сверхдержаве надо не курение во время беременности ограничить, надо ограничить саму беременность. <laughs> Ну, дивіться, ну, люди починають розуміти те, про що я вам тут розповідаю на цьому каналі, що це генетичний збій. Так. Що це ну, деградація генетична цього народу, яка віками відбувалася, а зараз дійшла, власно, апогею. Так. <laughs> Так, о. От, що тут ще пишуть? <laughs> Рожать новых людей в нищем, грязном, убогом морозильнике под названием РФ – это преступление против человечества. Знову ж таки, <laughs> звертають увагу на генетику. Я ж вам говорив уже не раз і ще раз нагадую, що це єдина держава, в якій геном, генофонд її після дослідження його засекречений. Що там таке страшне, так, яке може ну, дати висновки отакі. Так, <laughs> далі. Ось. Ну, ось. Это не психопатия, відповідає Мария Сергеева. Это вынужденная выборочная эмпатия, как последствие длящейся травмы. Если ты видишь матюк на «П» и на «Ц» закінчення, то никак не можешь повлиять избежать, но никак не можешь повлиять избежать, то либо ты сгоришь, либо отключишься. Вы правы, психа можно воспитать. И совок, и его остатки прям заточены на это. Уродование личности. Так. Есть такое понятие в психиатрии, называется индуцированное бредовое расстройство, когда от одного психически больного заражаются сумасшествием остальные люди рядом, с ним находящиеся долгое время. Думаю, это произошло.
Ну, далі ось іще те, яке підтверджує. Ну, це все від московитів, які в основному втекли так, за кордон, і тому можуть, знаючи, так би мовити, предмет і об'єкт, можуть аналізувати і, головне, висловлювати власні думки, тому що в Росії за це ж посудять. Так, ось. Почему, знак питання, одной из причин является отрицательный отбор, длящийся более 3 веков. Если у тебя есть сердце, ум, честь и совесть, то тебе очень трудно молчать, когда власть имущие утверждают, что 2 плюс 2 равняется 5, а за ответ будет 4, тебя ждут штрафы, репрессии и гонения. Люди стараются либо уехать, либо молчать. В сухом остатке мы видим людей не очень умных или предпочитающих помалкивать, чтобы не власть, не милость. С начала войны многие светлые головы так, очередной раз покинули Россию. Это и есть отрицательная селекция. Так. <laughs> От такі речі. <laughs> Хрен знає, чим їх там вакціонували. Так. А ось ще одна цікава річ. К примеру, в Америке, если один сосед добился чего-то в жизни и живет богаче, то для другого соседа он становится примером для учебы, труда, успеха. А в России такой сосед ненавидит и завидует, гадит и злорадствует. Вот разница менталитета. Так. Так, ну, тут фактично скрізь одне й те саме пишуть про те, про що я вам на цьому каналі говорю давно. Причина отого всього, що відбувається, це генетика московитів-андрофагів. Тому згадаємо нашого пророка, генія, вчителя, в якому ми погано вчимося, Тараса Шевченка. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Так. Він розумів оце те, що багатьом у нас не дійшло донині. Чому ті, які мали з ними постійний зв'язок вимушений, донські козаки, кубанські козаки, терські козаки, ніколи не одружувалися з московитками.